Новинка на ринку України – подологічний апарат Brillian MediPro Touch від виробника корейських апаратів Strong компанії Saeshin. Давайте поглянемо, що всередині. Що в наших коробочках? Три змінних мішки для апарату, інструкція, тримач для ручки підвісний, педаль, кабель. А тут у нас серце нашого фрезера – це безщітковий мікромотор MediPro Touch з підсвіткою. А це наш красунчик. Brillian MediPro Touch закохує в себе з першого погляду. Апарат оснащений повністю сенсорним екраном та безщітковим мікромотором, який є набагато довговічніший та набагато тихіший в своїй роботі. Загальна потужність апарату складає 520 Вт, з яких 400 Вт припадає на пилосос і 120 Вт припадає на мотор. Окрім дизайну, апарат також може похвалитися своїм функціоналом. Він може працювати як в автоматичному режимі. От наразі ми зараз його увімкнемо. Суть в чому, що коли ви підкручуєте оберти, підкручуються оберти на пилососі і на мікромоторі. Включається апарат ось цією кнопочкою. Працює тихо та потужно. Дивіться, підсвітка. Підсвітку можна вимикати і вмикати. Вона вам прийдеться дуже до душі, якщо ви будете працювати з мозолями або з тріщинами, тому що ви собі можете підсвітити поверхню, як вам заманеться. Це дуже крута функція. Хочемо звернути вашу увагу на ручку. Вона стала набагато зручніша, ергономічніша, менша, в місці обхвату вужча, так що її зараз, як на мене, зручніше тримати в руці, ніж в попередніх версіях. Також апарат може працювати не тільки в режимі авто, а й в режимі мануал. Коли ми натискаємо цю кнопочку, отут ми вмикаємо мотор, підкручуємо оберти мотору. Ось зараз, до речі, ви можете зараз почути, як він працює безщітковий мотор без пилососу. Дуже-дуже тихо він працює. І тепер окремо ми можемо вімкнути пилосос. І вже за допомогою регулятора ми підкручуємо оберти на пилососі.
Далі у нас є кнопочка ось така, яка вимикає наш апарат. У нас є три режими пам'яті. Відповідно, ви можете параметри задати мотору та пилососу під три цих режими. І також forward reverse можна перемикати на ходу. Також у нас тут hand-foot перемикається. Тобто апарат дуже функціональний, дуже потужний, має LED-підсвітку круту. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Всім дякуємо за увагу.